Всім привіт! Мене звати Оленка. Сьогодні у відео хочу вам показати свої покупочки з магазину Watsons. Також буде одна невеличка покупочка з Єви та з магазину Аврора. Кому цікава така тема, всіх запрошую до перегляду. І так, розпочнемо свої, свій, розпочну я свій огляд з магазину Watsons. Дуже хороша ціна там зараз на ось такі манікюрні лаки. Це наш український бренд M E C. Значить, в об'ємі шість мілілітрів, в тоні триста вісім я взяла. Дуже гарно він прям переливається. Хочу, щоб камера вам сфокусувалася. І він, так, пензлик. Щодо пензлика, ось так виглядає пензлик. Давайте я зараз прям нанесу на ніготь, щоб ви могли його бачити, як він фарбує. Я, в принципі, такі лаки люблю, чи можна, а на чорній підложці, я думаю, що це взагалі буде дуже гарно виглядати. Так, спішусь, тому що ось так він виглядає в один шар. Трошечки він плешивить. Ну, давайте потім в кінці відео нанесемо на інший. В принципі, так здалеку, бачите, <laughs> непогано виглядає, але з першого разу він якби нерівномірно наноситься і трошки плешивить. На базу якусь буде дуже гарно, на чорну це взагалі, мені здається, буде фантастика. Добре, зараз ми повернемося до цього лаку, нехай трошечки підсохне. І покажу вам, що ще була хороша ціна на ось такі гелі для душу з перламутром. Бачу я такі вперше. Я не знаю, можливо, це Hey Girls називається. Ось такий гламур. І ще один Stay Glam. Ось такі насичені. Що по цих гелях? Тут об'єм триста мілілітрів. Значить, виробник Україна, Київська область, Вишгородський район, село Синяк. Ось такі гелі для душу виготовляє. Чи навіть на подарунок десь подарувати. Значить, не знаю, чого така була бюджетна ціна, щось по вісімнадцять гривень такий от гель для душу був. Не, не тестувала жоден аромат, а поки взяла в запаси, вони йдуть, бачите, доволі такі густі, з таким от перламутром. І такі кицьки симпатичні. От прям мені вони <laughs> такі якісь смішні, от така дама з трояндою. І ось тут ось така вона. Не знаю, як по аромату, нічого не знаю. Ем, можливо, якось відкрию, а можливо, підуть на подарунок. Так, перший шар лаку в нас підсох. Давайте нанесемо Другий шар. Прямо перед вами наношу. Що другий шар це вже краще. Так, спішусь неакуратно, а другий шар вже буде кращий. Трошки повиходила. Ну, то нічого, то таке, ви мені пробачте. Подивіться, який гарний, насичений виглядає колір. От. Він буде перламутровий, він, я так маю надію, буде блистіти, тому що в нього є такий е, шимер. От. Ну, він, в принципі, називається шимер. Так що покупкою в Watsons я довольна. Зараз вам покажу наступні свої покупочки. Такий бальзам для губ, дуже симпатичний він. Це в нас малина в нуль четвертому відтінку. Е, значить, наш український бренд, я <laughs> старалася, намагалася залишити від нього хоч якусь наліпку, щоб потім знати, зафіксувати. Це наш український бренд Color Intense, блиск для губ, зволоження та живлення. Об'єм його тут є вісім з половиною мілілітрів. От такий гарний, симпатичний. На губах він практично такий прозорий, з шимером, який не відчувається на губах. Тут така зручна лопаточка, якою зручно малювати. Дуже гарний, має приємний фруктовий аромат. Я не скажу, що це малина, можливо, якась хімозненька така, але солодкуватий такий, ніжний, губи добре зволожує, я сама ним користувалася. Так що ціна його в Аврорі сорок чотири гривні. От, така мила штучка. Далі в Аврорі хороша акція була на мій улюблений кондиціонер для білизни. Це парфумований кондиціонер для прання Tesori d'Oriente, Хамам з олією аргани та апельсиновим цвітом. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Він іде доволі таки насичений, має аромат. Потрібно його небагато. Мені цей аромат, в принципі, найбільше подобається. Тестувала я також, там були представлені і інші аромати, але це я купувала, коли <laughs> була у Дубно, думаю, везти до Львова, знаєте, цей <laughs> десять, ну там, не, перепрошую, не десять, там було три ще види. Думаю, ні, візьму свій улюблений і на тому зекономлю. Хороша ціна на нього була, тому й взяла шістдесят чотири гривні. Зараз в нас у Львові він по дев'яносто гривень бачу, по сто десять бачила, продавали. Значить, ну, за шістдесят чотири гривні хіба попрошу ще кому, щоб мені <laughs> поштою <laughs> вислала.
От, я його дуже сильно люблю, цей аромат один з моїх найулюбленіших. Між іншим, фірма, оця італійська Tesori d'Oriente, випускає мила тверді, гелі для душу, також парфумовані, також в них є і парфуми. Бачила в одної блогерки української нашої, значить, вона купувала ці парфумовані спреї для кімнати, такі аромадифузори, о, <laughs> як воно правильно називається, от, теж з даної фірми. Треба буде придивитися, швидше на мейкапі. От, можливо, там якісь хороші будуть ціни. Ну, побачимо, побачимо. Якщо ви замовляли, то напишіть. Також один продукт з Єви, який нам необхідний був в дорогу, це ось такий Гардекс. Одного літа, по-моєму, минулого ми шукали, я хотіла ось такий саме жовтий, не було, то прийшлось мені брати зелену баночку. Він, цей Гардекс, іде від кліщів та комарів. Захист на п'ятнадцять діб написано. А ви знаєте, а, такі комарі були, у мене дитина вся була покусана, нам нічого не поміг. Ні цей Гардекс не поміг, я не знаю, у мене вже тоді сумніви з'явилися. І раптор ми запихали в розетку цілу ніч, нам там практично на вісім годин, ми так старалися, коли лягали спати, вже вмикали ближче, щоб вісім годин цей раптор діяв. При тому, що ще розпиляли ось цей на тюль, ось цей Гардекс. От. І я була також покусана. Я не знаю, як він впливає. Комарі цього літа взагалі, я, я вам скажу, божевільні. У нас у Львові тут не відчутно цих комарів. А от е, в Дубно ми були, я вам говорю, тільки сяде вже вкусить, і така реакція, прям почервоніння ціле на шкірі, як алергічна реакція. То ми ще супрастин вживали, тому що я, я боялася, що це якась не алергія, потім викликана, могла б піднятися і температура. Одним словом, у нас таке колись було, але вже давненько у нас такого не було. От, щось я набагато вам наговорила. Коротше, не знаю, як цей Гардекс діє, на <laughs> дубинських комарів він не діяв. Ну, але е, купила, бо мала на нього надію. Тут об'єм сто мілілітрів. Ну, не знаю. Щось в мене після от нашої поїздки враження таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ще купила ось такий ноготок. В Дубно була... Між іншим, не пропускайте такі ярмарки. Якщо ви десь бачите, я побачила вивіску стенд, значить, Одеська ярмарка. Людей там взагалі не було. Ми зайшли, там продавалася і косметика різна, туші, тіні, всякі заколочки для волосся, море одягу, всякого різного, від і взуття для дітей, для, для чоловіків, для жінок. Звичайно, можна було для себе щось там обрати, і білизна, і тюлі різні, штори.
В нас такого у Львові, принаймні я чомусь не помічала. От, і думаю, мені ось такий ноготок потрібен був. І ціна за оцей ноготок, я вже теж такої давно не бачила. Думала, може це якась підробка чи ще щось, не знаю. А тут п'ятдесят мілілітрів об'єму, десять гривень цей ноготок коштував, уявляєте? А, <laughs> так що тішуся, що потрапила на таку ярмарку і за десять гривень собі купила е, класичний, звичайний ноготок. Шикарно стирає лак. Мені якраз треба було стерти свій, і от, так що ярмарки ніколи не пропускайте, тому що там часом бувають якісь <laughs> оригінальні або дешеві речі можна для себе придбати. Далі покажу вам, в мене залишилися тільки подарунки, що мені подарували. Коротше, кума моя ще казала, що дуже давно десь натрапила на якийсь сайт, розпродавали парфумерію. Ну, це типу аналогова, аналогова парфумерія. У неї там дуже багато було а, монталі, типу, як, як це не сказати, хотіла сказати підробки. Ну, це не підробки, це просто вони роблять аналогову парфумерію. Я не знаю, що це за бренд, це, напевно, я не знаю. От така от коробочка, вона всі тримає в коробочках. І це аналог Кашарель Scarlet. Я люблю Кашарель Амор Амор. Об'єм тут шістдесят мілілітрів. Я не знайома з оригіналом Scarlett, але подивилася на фрагранс. Там доволі таки небюджетно коштує цей парфум. Ось так виглядає баночка. Каже кума, що тільки від цього аромату в неї там десь приблизно чи десять, чи дванадцять штук було. Ми там всі з нею одного вечора протестували. От, досить непогані там ті парфуми. Особливо мені сподобався монталівський з кавою. От я би звернула на нього також увагу, тому що він такий якийсь глибокий, насичений, ну, принаймні в ось, ось такому варіанті. А тут ось цей Scarlett, і вона каже, якщо ти хочеш, я тобі один якийсь віддам. От. І я зупинилася на ось цьому Кашарель Scarlett. А вона каже, що від, в нього, в неї болить голова від цього парфуму. А я вже його носила, я вже два рази його вдягала з собою. Він якийсь такий для мене квітковий. Можливо, тут якісь є а, фруктики. От, я не знаю, що це за, за взагалі за парфумерія така, але, в принципі, доволі стійкий. На, на одязі тримається, поки, до, поки не виперете. А на шкірі е, до шести годин. Доволі таки насичений цей аромат. В принципі, мені подобається. От зараз в прохолодно, у нас зараз дощ за вікном, прохолодно так, е, він от мені зайде. Я думаю, на осінь також буду його носити. От, от така штучка. Так, це один. Далі в подарунок ми отримували ось таку штуку. А це в нас де молочна пудра для ванни Ютера Native Spa Powder.
Що тут ще написано? Ага, дика полуниця аромат, якщо відкрити ось цю а, таку штучку. Пориньте в справжнє задоволення з дивовижним ароматом, який бадьорить, дарує позитивний настрій і легкість на цілий день. Розчиніть молочну пудру під струменем гарячої води під час наповнення ванни. Приймати ванну рекомендовано протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. А, в принципі, я ванни не приймаю у зв'язку з здоров'ям, але на п'ятнадцять-двадцять хвилин може й не пошкодить, я не знаю, хіба розч... Попробую, а, поки цікава штука. Дитині, я думаю, що це ще зарано такі продукти. От, а сама, ну, чоловікові налью. <laughs> Приємний такий гарний колір, український бренд Niterra Native. Так що тут цієї пудри, ага, я вам не сказала, скільки тут є грам. А тут щось не написано. Так, Дніпро виготовляє. Скільки грам? Тут щось не написано. Ну, то вже, ага, сто грам. Номінальна вага сто грам. сто грам пудри. Можливо, тут ще є якісь... Коротше, я не знаю. Парфумований аромат, олія виноградних кісточок, барвники, це склад я вам читаю, молоко сухе кокосове. Ага, склад: молоко сухе знежирене, кукурудзяний крохмал, молоко сухе кокосове, парфумований аромат, олія виноградних кісточок, барвники, Е сто сімдесят один, Е сто тридцять два, інгредієнт якийсь там. Ага, це вже англійською, боже, все. <laughs> Друге відео підряд знімаю, язик заплітається. Коротше, буду пробувати. І останнє, що ми а, отримали в подарунок, це для донечки. Нам подарували ось таку, це в нас бомбочка для ванни, барвиста веселка. А було в нас таких дві штуки, одну ми там прям в Дубно і використали. А, між іншим, дуже гарно розчиняється у воді, тобто, коли ви кладете ось цю е, таку хмаринку, так, е, у воду, і е, тут, якщо ви отак тримаєте її і проводите рукою там по воді, е, то розчиняються ось ці кольорові краплинки, чи як наповнення, яке тут є. І така цікава, гарна веселка <laughs> виходить. От, ну, коротше, самі сподобалося. Значить, тут теж, значить, розчинити у ванні, приймати ванну п'ятнадцять-двадцять хвилин. В принципі, цього достатньо, я думаю, нічого такого не було. Так, це Китай-виробник. Це Китай-виробник. От, така от класна штука. Ну і, в принципі, це все, що я хотіла вам розказати, поділитися з вами. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається. Залюбки почитаю. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати мої наступні відео. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей. Всім па-па!